Тато, навіщо ти пішов? Мені страшно без тебе.
Нічого не бійся, синку. Повторюй за мною. Броня на мені, сила моєї землі в мені.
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 Броня на мені, сила моєї землі в мені. Запалай сила всередині мене. Біль перетворися на полум'я. Зайди вогонь в моє серце. Люттю біжи кров по венах. Прийшла темрява з північного сходу. Прийди, сила її подолати.
Воля — це кров народу. Гідність — обладунки воїна. Блискавка небесна стає шаблею, грім мовою. Швидше стріли, пильніше яструба, бій за волю безсмертя несе.
Страху немає, коріння тримає. Пам'ять роду, сила народу. Підіймайтеся, пращури, сили роду закликаю, об'єднайтеся.